Зарядив до вісімдесят дев'ять відсотків, скільки встиг. Виїжджаю в Карпати і подивимося, який буде розхід по приїзду. Десь сто двадцять п'ять кілометрів туди і сто двадцять п'ять назад. Ну і може там ще трохи. Планую без підзарядок. Розхід збив на нуль. Кліма поки що виключена, але зараз включу, бо буду їхати ще жінка і троє дітей. Тобто машина повністю завантажена, ну і повний весь багажник. Це ми їдемо на два дні в Карпати. Жінка зібрала якісь свої речі, трошки дітям, три чемодани, коляска, ще купа всякого, якісь горшки, м'ячі. А мій рюкзачок вже не влазить в той багажник. Ще може щось попхаю, то може влізе. Ну, щось вже не дуже. Карпати. Тухля, то біля Славська. Залишилось п'ятдесят вісім відсотків заряду, але я виїжджав з дому, то було вісімдесят дев'ять, тобто не було сто відсотків. Ще лишилось на двісті п'ятдесят кілометрів. Загалом проїхали сто тридцять три кілометри від дому. Середній розхід п'ятнадцять з половиною кіловат на сто. Ну, ще трошки тут по тій Тухлі поїздив, в магазин туди-сюди. Трохи тут поганої дороги є. Якось так наразі. Планую ще вернутися до Львова. Ніби з запасом виходить. Виїжджаємо додому з Тухлі, двісті сорок кілометрів, п'ятдесят п'ять відсотків батарея. Залишилось сто чотири кілометри, двадцять шість відсотків. Після поїздки в Карпати від заряджання, я там не заряджав. двісті сімдесят три проїхав, середня швидкість сорок вісім, п'ятнадцять і два кіловати. Розхід. Було чотирнадцять і шість, я так трохи притопив по сто тридцять, там від Миколаєва до Львова сорок кілометрів десь. Трохи зріс. Загалом нормально.